Вітаю! Прийшов повідомити, що завтра в тебе ростин.
Я можу відкрити вам таємницю чистої природної енергії.
Тоді ростин сьогодні.
Я тебе врятую.
Ну, чого тобі?
Хочеш, щоб я жила в далекій галактиці, а не на землі?
Слухаю вас.
Ми прийшли за тобою, любий.
О, то я вже слово на Л. Ти б хоч мене спитала. Ну, гаразд. Тут повно щурів. Смакота. М. М.
Ану стій, Сімпсоне, що це?
Ну той. Від маски тягну час, від маски щось кажу, від маски алібі. Підвищення. Га?